Яку перемогу здобула команда училища громади та що аналізували фахівці за час перевірки шкільного харчування? Вітання для вас працює Марія Канцелярист. І зараз про це та більше детальніше. І спершу повідомлення держави. Акція протесту на під'їзді до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин розпочалась о 16:00 сьогодні, 12 травня. Про це повідомила Держмитслужба. Протестувальники здійснюють пропуск по одному транспортному засобу в обох напрямках протягом години. Також здійснюється пропуск автобусів, гуманітарної допомоги та цистерни з паливом на в'їзд в Україну. Дві третини українських роботодавців, які планують наймати персонал у 2025 році, готові брати на роботу людей з інвалідністю. При цьому найбільш відкритими до інклюзивного працевлаштування є великі підприємства. Про це свідчать результати дослідження «Стійкість, розбудова сталого та інклюзивного ринку праці в Україні», про які відзвітували в Укрінформі.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська міськрада інформує про важливі довідкові рекомендації. Якщо ви стали свідком екологічного порушення, то є можливість повідомити про це через екозагрозу. Деталі є в наших соцмережах. У новояворівських закладах освіти відбулася перевірка організації харчування. Під час цих заходів фахівці обстежили шкільні їдальні. Вони проаналізували меню, якість страв, санітарні умови і дотримання державних норм. Палац культури «Кристал» організував свято матері. Щоб вшанувати любов, доброту та сімейні цінності, творчі діти міста та їхні наставники привітали мам яскравими виступами за час заходу під гаслом «Весна у маминих долонях». Новояворівський дошкільний заклад «Ялиночка» відзвітував про насичений тиждень безпеки. Діти знайомилися з різними ситуаціями, які можуть трапитися на дорозі, вдома чи з незнайомцями. Всі заходи провели в ігровій формі. До прикладу, це проєкт про юних пожежників. А ще для дошкільнят організували кілька екскурсій до пожежної частини.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці про освітні перемоги. Студенти Новояворівського вищого професійного училища стали переможцями всеукраїнського конкурсу MetLife Award програми «Юніори». В номінації «Турборозвиток» перемогла команда «Тетрафорс» із Новояворівська. Міні-компанія розробила настільну карткову гру з освітніми завданнями.
І про погоду: у вівторок вранці та вдень дощ, місцями значний. Денна температура 13 градусів. Очікуються і грози, подекуди град, вночі та вранці слабкий туман. Удень місцями шквали 15-20 метрів на секунду. Вночі сильний заморозок 0-3. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І це все головне. Бажаю вам цього вечора відпочити і насолодитися музичним дозвіллям на хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.